Де будемо співати найкращі свої пісні, хіти, буде багато прем'єр, сюрпризів. А ще разом допоможемо Збройним силам України. Хто ще не придбав квиточок, підходьте до нашої Ірочки. З нами будуть такі красуні дівчата балет, Ладочка і Юлічка. Ідіть сюди, дівчата, поближче, покажіться. Я думаю, що хто вже на наших концертах бував, знає, що концерти класні, і люди з концертів виходять щасливі і окрилені. Незважаючи на непростий час, ми всі віримо в перемогу, і кожен з нас працює на своєму фронті, в тилу, задля перемоги України. Всіх вас чекаємо, любимо. І пан Михайло, Михайло Грицкан, заслужений артист України, дуже хоче для вас заспівати прекрасну пісню про кохання сто тисяч кроків.
Я так не хотів, але так як ти кажеш, ми зробили до них, ти взяла все, злила.
Ну нічого, ти можеш іншу загадку загадати.
Яку, наприклад? Дорогі друзі, бачите, ми прийшли, зразу сонечко появилось. Ми сьогодні запрошуємо на наш
Ти почав говорити, воно сховалося.
сховалося. Тому що людям треба співати, треба, щоб було.
Правильно, менше говори, а співай краще.
Да. Всіх запрошуємо на наш концерт дев'ятнадцята тридцять, місце зустрічі змінити неможливо. Палац культури імені Шевченко. Сьогодні дуже багато у нас акцій, діти в супроводі батьків йдуть безкоштовно, чоловіки в супроводі п'ятьох дівчат йдуть безкоштовно. Є у когось день народження сьогодні? Нема.
Немає. Дорогі друзі, підходьте до нас ближче, не, не стійте там так далеко, підходьте. І у вас зараз є можливість швиденько зробити з нами фото, в кого є бажання, і послухати класну пісню.
Буде звучати дуже багато класних пісень, найкращих наших пісень. Тому ми до вас зробили рівно сто тисяч кроків. Трошки вперед.
Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ім'я твоє писане зорями на небі моєї душі. Коли долі зводили з долями, тебе Бог мені залишив. Тобою, як дивом захоплений, на щастя твій погляд ловлю. Без тями шалено закоханий, в красу неймовірну твою. Така безмежна і неповторна любов з тобою. І вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, Кроків зроблю до тебе, сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Твій голос несе вітер милями, танцюючи з ним мінует, і море шаленими хвилями малює лиш твій силует. Тебе поцілунками, дотиком вдягну я в кохання своє, і Богу подякую пошепки за те, що ти щастя моє. Ще! Така безмежна і неповторна любов з тобою, і вже не вільний, як божевільний, живу тобою. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Ще! Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Така безмежна і неповторна всі. І вже не вільний, як божевільний всі. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Сто тисяч кроків, найшвидше кроків зроблю до тебе. Сто тисяч років не варті дня одного без тебе. Одного без тебе, одного без тебе, одного без вас. Дорогі друзі,
Містами України та країнами Європи і світу. Ми з Михайлом вже виступали і в Америці, і в Австралії, і в Аргентині, і концертами, і допомагаємо нашим Збройним силам України. А ще нещодавно наш, можна сказати, гордість України, людина, на яку ми всі равняємось, головнокомандувач Валерій Залужний нагородив нас з Михайлом орденами за сприяння війську.
Валерій Залужний.
Тому, дорогі друзі, ви сьогодні почуєте дуже круті дуети, будуть прем'єри, будуть сольні пісні, отримаєте море задоволення, будуть і патріотичні пісні, пісні про кохання. А ще разом будемо наближати нашу перемогу, тому що українська нація незламна, тому що Україна – це найкраща країна світу. Я бажаю всім вам міцного здоров'я, класних процедур, щоб був хороший результат. І хочу сказати, що музика – це теж ліки, ліки для душі. Тому кажіть всім, хто з вами відпочиває в санаторіях чи в готелях, щоб теж вони приєднувались. Тому що сьогодні виступає не один артист, а два артиста.
А ціна нормальна. За таку ціну в Києві на концерт чи в іншому місті ви не, не зможете під собі дозволити, тому що ціни інші. Ну, я вже так кажу, як є.
З нами також буде гурт «Іран». Буде дуже багато.
Будуть музиканти, буде балет. А ще в нас є е, на продаж мої авторські парфуми «Королева натхнення» та парфум Катя. Може?